Іванові. Хто має крила, той не питає, чи можна літати. Говориш синові, якого ніколи не мав. А гори димлять, і вітер носить долиною білих птахів чорні ознаки, присмак полину, запах перестиглих груш і звуки млості. Велич твоя навертає сльози. Один шанс на мільйони пізнати у натовпі буденної сірості твоє продовження, повірити очам своїм. Лише секунда, що містить вічність, і може загинути у мить народження або розгорнутися у переливах цілого земного життя. Ніколи не знала тебе, завжди шукала тебе, у захопленні гіркою мудрістю і чистим образом пророка. Не існує часу і простору, особливо між тими, хто зустрічається на переправі. Б'ють дзвони, чую кроки, як зватимуть тебе, коли виринеш знову із плоті та крові. Я буду плакати від щастя і годувати білих птахів кожного разу, як пролітатимуть над нашим з тобою раєм.